Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні пограти і казкових героїв пригадати. Загадку відгадай, назву казки називай. По садочку бігла мишка і несла в торбинці книжку про діда і про бабу, і про... Молодці малята, курочку рябу. Подивіться уважно і знайдіть, якого героя не було в цій казочці. В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. Ось за це і поплатились. Зветься казка? Вірно, малята, Колосок. Так якого ж героя не було в цій казочці? Знайдіть його. В хатці любенько жили всі звірята. Тут були сіра мишка і жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман. Ще й ведмідь туди тісниться, бо була то не світличка, а дідова, розумнички, рукавичка. Хто з героїв прийшов не в свою казочку? Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок, зловив зайця, лиску і вовка, ще й ведмедя, буде толк. Від ножа, щоб врятуватись, постаралися вони. Для дідуся і бабусі подарунки принесли. Як називається ця казочка? Молодці, солом'яний бичок. Так кого не ловив солом'яний бичок на свій смоляний бочок? Подумайте. Ішов собі журавель і зустрів лисицю. Стали друзями вони, все як і годиться. Та нечемною була лисичка-сестричка, тому казочка про них зовсім невеличка. Та мораль там велика, для усіх дається. Як же казочка про них, любі друзі, зветься? Вірно, малята, лисичка і журавель. Хто із звіряток прибіг з іншої казочки? Подивіться уважно, малята.
Виросла собі та й годі, прямо в казці на городі. Дід тягав її за чуба, баба, кицька, внучка люба. Не бур'ян це, не суріпка, а смачненька диво ріпка. Дітки, подивіться уважно і знайдіть, хто з цих героїв не допомагав тягнути ріпку. Хто від баби втік і діда, їх лишивши без обіду, підманув ведмедя і зайця, від лисиці не сховався. Молодці, це казочка «Колобок». Подумайте, малята, з ким не зустрічався колобок в лісі. Знайдіть його. Гарно, дітки, ми з вами пограли та всіх зайвих героїв правильно відшукали.